Вітаю, мене звуть Муц Поліна, мені чотирнадцять років. Я останні десять років займаюся спортивно-бальними танцями. Зайняла я у молоді плюс дорослі та юніори два Є клас перше місце. Також я займаюся театральним. Я акторка народного аматорського театру «Арт Є». На конкурсі «В кулісах душі» я отримала нагороду за акторську гру у виставі «Коло Сварожа». Мені сподобався проєкт під назвою «Кріпосна», мені сподобалася гармонія між кріпосними та панами. Місце знаходження – це був музей, природа, атмосфера, вона, вона так доповнює цей серіал, мені дуже сподобалось. Мої найулюбленіші жанри – це комедії, романтика та детективи. Я б у всіх цих трьох жанрах хотіла би зіграти якусь таку роль. В комедії я б хотіла зіграти якусь таку дівчинку, яка постійно на позитивчику, яка бачить увесь світ таким яскравим, веселим і не бачить ніякого негативу. В детективи я хотіла б зіграти якусь, я хотіла б зіграти дівчину, яка, ну, як це сказати, подозрівають на українській, пі-, а, підозрює, яка підозрює свого хлопця в зради і слідкувати за ним деякий час. У романтиці я б хотіла зіграти якусь, е, дівчинку, яку, я, з якою мене не порівнювали, не порівнювали би з іншими, і він, крім неї, нікого більше не бачив в своєму житті. Зустрінемося на знімальному майданчику.